Вітаю, друзі! Насправді для мене велика честь бути сьогодні в такому чудовому товаристві. І насамперед я хочу подякувати кожному із вас, що ви є тут. Що ви справді захотіли щось змінювати в тому житті. І ви приїхали на цей саміт. І для мене є велика честь також сьогодні роздумувати разом з вами. Я не є професійний вчитель чи викладач, але я, як сказав Руслан, маю щастя чи нещастя вже <clears throat> третю ходку. Ну, <clears throat> хоча для міського голови слово «ходка» не найкраща асоціація. От, але так Бог дав, що я вже втретє став міським головою. І якщо коротко про себе, в мене є одна дружина і 5 дітей поки що. І коли я кажу поки що, це не про дружину, а про дітей, <clears throat> щоб ви не сплутали. І справді захоплююсь, був пастор Вадим і говорив про 7 дітей. Справді щиро захоплююся людьми, які взяли цю відповідальність народжувати, всиновлювати, адже держава, громада – це є люди. І, власне, я сьогодні хочу поділитися невеличкими ідеями про те, як бути лідером або просто як змінювати середовище, світ навколо себе. І коли я говорю про громаду, я насамперед говорю про людей. Бо якщо забрати людей з будь-якої території, з будь-якого навіть найбільшого якогось міста в світі, це перетвориться на звичайну пустку. Є хороший приклад, приклад хороший, але історія не дуже, про місто Прип'ять, яке було одним з самих новіших, найчудовіших, наймодерніших міст України, але там зараз немає людей. Тому, коли ми говоримо про якусь спільноту, ми говоримо насамперед про людей, які там живуть. І я завжди розглядаю громаду в контексті людей. Бо може бути найкраща інфраструктура, але якщо немає людей, це мертве місто. І мені пригадується історія також про одне місто, яке зараз є одне з найвідоміших в світі. Так, я знаю, ви всі подумали про Збараж, але зараз це не про нього. Мова йде про Єрусалим.
Зараз це місто, центр релігій і місто, яке має величезний вплив на долю всього людства, на долю всього нашого світу. І є чудова історія, є чудова книга в Біблії, і практично дуже багато моїх виступів, вони ґрунтуються на цій історії. І дехто, коли чує, що я вже знов почну зараз про цього героя говорити, вони скажуть, ну ми вже це чули. Тому кожен раз я пробую щось змінювати, але, як на мене, для мера, для державного службовця, ну це є настільна книга, і це є біблійний такий лайфхак, як поступати, як діяти. Така, я би сказав, навіть методичка для чиновника. Це є книга Неємії. Я зараз, як сьогодні казав Крейг, що він пастор, він мусить читати з Біблії. Я поки що також не пастор. То я буду тільки цитувати або згадувати, а ви зможете перевірити, бо чиновників треба перевіряти. Нам ніхто не вірить. То вдома обов'язково прочитайте книгу Неємії. І там є така історія, коли Неємія був в дуже хорошій такій обстановці, бо бути біля царя і кожен день пити вино, я думаю, багато людей би мріяли бути на його місці. От. Але разом з тим він був в такій гарній ситуації, але він переймався за своє місто. Місто, де поховані його батьки, місто, з якого його забрали в полон, і він почав перейматися, яка доля тих людей, які там живуть. І при одній можливості, коли прийшли люди звідти, він почав розпитувати, а як там люди, які живуть в цьому місці, як Єрусалим. І йому розповіли таку жахливу картину, що місто зруйноване, стіни поламані, дикі звірі живуть в тому місці, люди в занепаді, величезній нужді, в голоді. І це його запереймало. Якщо подивитися аналогію на наш час, так, ми живемо в, я би сказав, дуже хорошій країні, у нас немає голоду, але в нас є дуже багато таких системних проблем в країні, і дуже багато стін нашої країни, вони поруйновані. І коли дивитися на цю історію про Неємію, вона є дуже така промовиста для того, щоб зрозуміти, що робити нам. І оця історія – це є постійна мотивація для мене особисто, як рухатися, що робити, як змінювати свою громаду.
І коли я кажу найкраще місто, це не означає, що там вже немає жодних проблем. Там є багато різних, але я про них не буду розказувати, бо не приїдете. Тому при нагоді запрошую. І однією з таких ідей, які я хочу сьогодні сказати, це питання особистої відповідальності. Дуже багато людей в нашій країні ще живуть оцими ідеями, які були в Радянському Союзі, коли про тебе подбає держава, є кому думати, хтось там щось зробить, все буде нормально. І насправді люди не схильні відчувати особисту відповідальність за те, що відбувається навколо. Тому перша ідея, яку я хочу донести, це особиста відповідальність за все, що відбувається навколо нас. Тобто ти і я, коли я говорю ти і я, це не ми, а ти і я. І я хочу дуже загострити момент на тому, що і оцю ідею, якщо ви нічого не запам'ятаєте, то хоча б запам'ятайте оцю думку. Люди дуже часто не розрізняють, де потрібно думати індивідуально, а де потрібно думати колегіально. І от коли люди чітко починають розуміти, де потрібно колегіально, а де потрібно індивідуально, тоді починається розвиток, починаються зміни в цієї людини. Ви знаєте, коли мова йде про відповідальність, люди хочуть мислити колегіально. Тобто, ми всі разом, якось воно буде, якось ми там все змінимо, там на заході України кажуть, тося зробить. Коли стоїть питання отримати якісь блага, от, наприклад, виграти мільйон. Я не бачив людини, яка би хотіла виграти мільйон разом зі всіма сусідами своїми, зі всією родиною і так далі, і сидів би разом і радів би, як би ми всі разом це зробили. Коли стоїть питання якихось благ, людина хоче думати індивідуально. Мені, я хочу отримати, я хочу стати багатим і так далі. А коли потрібно попрацювати, тоді людина починає дивитися по сторонах. І ця тема працює чи в суспільстві, чи в церкві, чи в будь-якому колективі. Завжди люди дивляться в іншу сторону, щоб хтось появився і взяв на себе відповідальність. Тобто індивідуальний підхід там, де цього потрібно. Особиста відповідальність. Друге, що, як на мене, дуже важливо, Це професіоналізм. І я хочу тут зазначити, що немає жодної людини, немає, якщо би я сказав, що я професіонал у всіх сферах, я би вас, даруйте, обдурив. Але професіоналізм – це коли ти, як керівник, ти вмієш зібрати таких людей навколо себе, ти вмієш зібрати найкращих фахівців, ти вмієш до справи віднестися якнайкраще. І Біблія також цьому вчить. Що б ви не робили, ви робіть як для начальника, президента, сусіда, як для Бога. Робіть як для Бога. І коли ти розумієш, що робити як для Бога, обов'язково ти схочеш працювати професіонально. Знаєте, немає нічого гіршого, як за справу беруться люди некомпетентні. От уявіть собі, ви би пішли лікувати зуби до лікаря з дуже поганою репутацією. Особливо, якщо це лікар-окуліст, для прикладу, або там якийсь інший. Я думаю, ніхто би цього не зробив, правда? Це такий примітивний приклад, я не буду згадувати про пілота, який летить, і це старий вже приклад. Коли попросити хорошого тракториста, який дуже вправно вміє їздити трактором, сказати, о, давай ти будеш сьогодні нашим пілотом, і ми з тобою полетимо. Я думаю, жоден з нас не захотів би цього робити. Тому професіоналізм. Я переконаний, що кожна людина, яка вважає себе християнином, вона повинна стати кращою в своїй сфері. Якщо у християнина немає цієї ідеї стати кращою, не для гордості, не для того, щоб йому там якісь там ордени вішали, а просто для того, щоб все робити як для Бога. Якщо ти не маєш цієї мети, цієї ідеї стати кращим в своїй сфері, це буде, ця робота буде неякісною. І я переконаний, що Бог все приймає, я думаю, він не образиться. Головне, кажуть, щоб щиро було, але треба, щоб було якісно, щоб було класно. Тому християнин, чиновник, який взяв відповідальність, от мер, для прикладу, він має все робити якісно. Я не кажу, що все так ідеально в мене виходить. До мене є дуже багато питань також, але я вам про це не скажу. <clears throat> Почитаєте інтернет, то про кожного мера можна багато прочитати.
Бо, кажуть, погано, коли про вас говорять тільки добре. Знаєте, в Біблії таке місце є. І прочитаєш про себе, вибачте, якусь гадость, і думаєш, а чекайте, ж в Біблії написано погано, коли про тебе говорять добре, і тобі стає зразу спокійно, добре. Кажеш, навіть в Біблії про це написано. Наступне, що я хочу сказати, і це також з особистого досвіду, це віра. Потрібно вірити в ту ідею, яку ти робиш. Я знаю, що ви про це давно знали, але я просто хочу підсвітити цю тему. Я бачив дуже багато людей, які починають займатися будь-якою справою, і вони в ню не вірять. Технічно вони це роблять. Вони можуть розписати план, вони можуть зробити хороші якісь там методики того чи іншого. До речі, я завжди про методики, про плани, я завжди згадую, не так давно дізнався про те, що українці одна з самих освічених націй. Я не знаю, чи ви це знали, але ми входимо в десятку країн світу з найбільшою кількістю людей з вищою освітою. Тобто процент, якщо взяти загалом по населенню, найвищий, один з найвищих, десь в десятку ми входимо. Але я думаю, що якщо подивитися десь на нашу країну, не все відповідає цьому проценту. Якщо дивитися по різних інших індексах, ми дуже далеко за десяткою. І ми любимо вчитися, але дуже часто ми просто не віримо в те, що робимо. Мені неодноразово доводиться спілкуватися з молодими людьми, які ще тільки-но завершують школу або починають якийсь свій шлях на навчання в вищих навчальних закладах, але вони вже не вірять в свою країну. Вони вже її списали. Вони бачать своє життя за кордоном, вони бачать своє життя в якомусь такому ефемерному матеріальному світі, і вони просто не вірять в те, що вони роблять. Дуже багато людей є, які просто пішли вчитись, навчатись, розуміючи, що вони ніколи по цій професії працювати не будуть. Я знаю, що тут таких немає, але, можливо, хтось і є хтось, хто вчився на одне, а працює зовсім на інше. Є хтось сміливий це визнати. Слава Богу. Справді, ну не слава Богу, що так, а слава Богу, що є чесні люди ще серед нас.
Дуже багато людей, які навчалися на одне, але працюють зовсім в іншій сфері. Вони не вірять в цю ідею, яку вони почали. І оце невірство, ну, взагалі невірство – це є гріх. От, але я не хочу лякати вас, нехай вас пастор лякає гріхами. Насправді, віра. В моїй кар'єрі були випадки, коли от я відчував, що потрібно взяти за якийсь проект, і всі збоку стояли і дивилися так, ну і думали, ну не хочу крутити пальцем <clears throat> біля візка, але стояли люди, які просто не вірили в те, що ця ідея здійсниться. Не буду вдаватися в подробиці, але скажу одну таку коротенький приклад один. Колись я, ну, з командою, ми взялися за проект, і цей проект вартував 3 міський бюджет. Тобто 3 роки потрібно було весь міський бюджет зібрати, щоб реалізувати цей проект. І це були неймовірні кошти, бо ви розумієте, що крім цього одного проекту є ще ж все решта життя міста. І Бог так дав, наголошую, Бог так дав, що ми реалізували цей проект, який десятиліттями обіцяли всі інші люди, там хто йшов, балотувався. Навіть коли я балотувався, я також обіцяв, дуже так скромно, щоб якщо щось не вдасться, то щоб з'їхати і сказати, ну я ж, бачите, так. От, але Бог так дав. І є інші приклади, коли бралися просто за неймовірні речі, як для нашої ситуації, але Бог так давав. І я переконаний, що давав через віру, через те, що ми вірили в ту ідею, ми вірили в цю справу, а коли ми віримо, тоді Бог на нашій стороні. Дуже добре, що є цей таймер. Люди не знали, що на тому екрані. Я думаю, всі сидять і думають, що на тому екрані є. Тут такий таймер, який показує, скільки тобі залишилося часу. Ну, не загалом тобі. Бо коли Руслан казав, що живіше всіх живих, то я так в тому контексті. І наступне, або я б навіть сказав останнє, що я хочу сказати, це якість, якої дуже бракує. Ну, я скажу про українців, я не досліджував інші народи, хоча я працюю, і мені приємно, що пастор захистив докторську дисертацію, я тільки на шляху до цього, почав тільки перші кроки робити. Тому я з вами хочу подружитись, щоб ви мені розповіли, як ви пройшли це все.
Я намагаюся досліджувати сферу управління, але я помітив одну річ, яка ставить просто хрест, скажу, в церкві, також жарт не дуже, ставить хрест на будь-яких ідеях. І ця річ, вона присутня в дуже, напевне, всіх людей. І з нею треба боротися. І я з нею завжди борюся. І ця річ називається як невміння завершити справу. Комусь це відомо, чи тут таких немає? Є там 2-3 руки, бачу. Добре. Дякую. Хоча насправді, я думаю, ця річ притаманна майже всім людям. Коли ти щось починаєш, я не хочу вдаватися в історію нашої країни, але вибачте, що ми тільки не починали? Питання тільки би закінчити. От дуже важливо вміти завершити справу. От розпочати вміють всі. Я знаю дуже багато людей, які що тільки не починали. Але вміння завершити справу, вміння довести до кінця – це величезне благословіння. Я думаю, що тут треба якісь надзвичайні сили, щоб Бог допомагав. Бо коли ти починаєш рухатися, коли ти починаєш досягати певних успіхів, появляються сили, які хочуть збити тебе з цього шляху. Якщо взяти історію Неємії, ви пам'ятаєте, хто читає Біблію, коли він прийшов, почав відбудовувати, організував людей. І були люди, які насміхалися, які казали, ну, це, що ти робиш, це дуже неякісно, це лисиця прибіжить хвостом, розламає ті всі мури твої. Потім вони погрожували, ці люди. Вони хотіли збити оцю всю ідею. І повірте, як тільки воно починається, я думаю, ви знаєте це, бо кожен з вас, я думаю, і переконаний, досяг успіху в якійсь сфері. Як тільки но, ви знаєте, от, якщо в тебе все погано, то багатьом людям добре. Це теж так, напевне, трошки наша така національна, хоча я не хочу казати, можливо, в інших країнах також є. От коли в тебе погано, то всім якось спокійно, всі від того, всім добре. От тільки но ти починаєш досягати якихось успіхів, повірте, знаходиться стільки людей, а зараз це дуже легко. Це тільки но ти чогось досяг, І зразу, особливо коли про це хтось написав в якійсь газеті чи в якомусь виданні, зразу появляється купа критиків, які готові принизити твої досягнення, які готові просто збити тебе з шляху, які готові тебе деморалізувати. Я в тому числі, тут є, десь був такий, а от є кабінет експертів, це в хорошому розумінні. Але ви знаєте, процент експертів на душу населення в Україні, напевне, найвищий в світі. Я не про тих експертів. Ви знаєте, коли ти щось робиш і коли ти починаєш читати про це відгуки, таке враження, що всі все знають. Але коли ти доручаєш, даєш відповідальність тій чи іншій людині, експертність пропадає, і людина тоді починає реально усвідомлювати картину. Ви знаєте, я хочу надихнути всіх нас цією історією про Неємію. Коли його хотіли знищити, коли його хотіли деморалізувати, коли його хотіли зруйнувати оцю ідею відбудувати Єрусалим. І там написані чудові слова, які мене надихають, які я хочу залишити вам. Написано там, що там кожен виходив напроти свого дому і відбудовував стіну. Як цього бракує зараз нам в Україні? Як цього бракує в церквах, коли людина виходить напроти свого дому. А напроти свого дому це в зоні своєї відповідальності. Це в цьому маленькому квадратному метрі України, якого поселив нас Бог. Оця сфера нашої відповідальності, де ми працюємо, оце і та стіна. І не потрібно дивитися, що робить сусід. Не потрібно докоряти комусь, хтось не так будує чи робить. Питання до нас. Чи готові ми вийти проти свого дому? Чи готові ми в своїй сфері відповідальності просто встати і почати робити? Я переконаний, коли би ця ідея оцієї стіни, ну не тої, яку будували там, ви знаєте, на сході України, з такої сітки, а справді стіни відповідальності кожного із нас. Я переконаний, що країна тоді почне змінюватися. І головна апеляція – це до людей, які знають Бога. Дуже часто ми хочемо спитати з когось. Дуже часто ми хочемо розкритикувати, починаючи від президента, закінчуючи головою ОСББ. Але питання в іншому. Чи ми, як християни, взяли відповідальність?
Відповідальність настільки важливий і важкий час для нашої країни, коли з однієї сторони війна, з іншої економічна криза, політична, коронавірус. І в цей момент, коли були найбільші проблеми в Єрусалимі, написано, що ті люди, які будували однією рукою, тримали меч, щоб захищати це місто, а іншою рукою вони будували. Тому, друзі, зараз цей час в Україні, коли потрібно однією рукою захищати країну, а іншою рукою відбудовувати. Тому нехай Господь Бог дасть нам сили, впевненості, віри. Я переконаний, об'єднавши зусилля з Божою допомогою, нам все вдасться. Дякую.